Це дуже прийнято. Якщо у нас це називається, а, хтось прийшов до начальника і розказав, а, той-то, той-то, тато, тато, погано себе поводить, то-то, то-то зробила, то-то, то-то не зробила і так далі. А, тоді у американців це навіть дуже-дуже, а, не те, що добре, це, це підтримується, це нормально. І це не обов'язково, що людина, ти людині не подобаєшся. М-м, ні. А, скажімо так, е, люди це роблять не за-, не завжди, а тоді, коли хочуть зробити щось погане тобі, ти їм не подобаєшся і так далі. Щось особисте. Ні, насправді це просто, а, вони хочуть як краще. Тут, е, робота, а, кар'єра, м, те, чи я приношу користь суспільству, а, це дуже важливо. І вони всі, коли на, на роботі, скажімо так, не всі, можливо, але більшість, коли вони на роботі, вони відчувають, що вони от роблять great job. І коли вони щось бачать, що щось не так, вони відчувають, це мій обов'язок попередити про це, сказати, але не напряму. По-перше правило, вони дуже непрямолінійні. Вони не будуть говорити напряму, а що їм не подобається. Це rude, це грубо, це некультурно, це некрасиво, невічливо, і взагалі тебе можуть послати. <laughs> А от підійти до начальника – це супер, це вітається, дуже сильно вітається в суспільстві. Е, і розкажу історію, яка трапилася зі мною. Насправді, ам, цю історію розповідала дуже багатьом людям з різних країн, а, представникам, не представникам, а індійцям, розповідала українцям, українцям, які проживають в Україні, українцям, які вже тривалий час, більше двадцяти років проживають в Америці, тобто вони вже такі українці-американці. А, також розповідала мексиканцям. І дуже різні погляди на цю ж саму ситуацію. Ви зараз її послухайте і розкажете в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. А чи погоджуєтесь і з ким взагалі погоджуєтесь, так? А, е, значить так, це сталося зі мною, е, кілька років тому, коли я тільки почала працювати в public school, в державній американській школі. А я дуже багатьох правил не знала, тому що тут просто <laughs> не стільки, е, я маю вчити дітей, а скільки я маю знати, як в тій чи іншій ситуації я маю поводитися, я маю реагувати, я маю, е, робити. Тобто все чітко по інструкції. Те-то сталося те-то, те-то, я маю відреагувати тільки таким чином і так далі. І інструкція, інструкція, інструкція на все, на будь-яку подію, на будь-яку